Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні почнемо випуск з отакої от красоти. Дивіться, красавчик, отакий красавчик, набор ключиків авіаційних. АІ двадцять п'ять сто сімдесят щось туди-сюди. Це, короче, опять сьогодні трошки срачі розгрібав <laughs> і опять знайшов <laughs> ніштячок. Да, наверное, в мене, якщо пориться, <laughs> багато чого інтересного знайдеться. Короче, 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 будемо його продавати. Вот. Е, він беушний, ну, ним пользувались. Тобі ж не так, що там в хлам все розбите, розтягнуте. Ну, я ж кажу, видно, що ним пользувались. Ключики тут, зараз вам покажу, красавчики. сорок один тридцять шість, бачите, всі пронумеровані. Ну, тут е, кожна, кожна, кожна деталюшка зі своїм номером. Тобі ж, бачите, ось номера вибиті там, де воно должно лежати. Ну, це авіація, тут все чітко. Такі ось ключики. Це може комусь на сувенір, на подарок, либо по прямому предназначенню пользуватися. Оце, наверное, не з цього набора і кісточка. Хоча, ні, пронумерована. Хм. Тітька. А, даже ось її номер вісімнадцять шістдесят дев'ять. Да, з цього набора. Кісточка, отверточка. Короче, оце дійсно, наверное, зубило. Ну, хоча, ні, <laughs> теж, тільки воно чого-то поржавіло. А так воно все оцинковане, все красиве. І до нього, до цього набору, оце теж авіація. Оце все нульцеве. Бачите, якийсь шомпол, он номер. Ну це не з цього набору, це віддільно мені попалось. Ось такі ключики, ключики, тріщотка, ключик, такий ключик і отакий ключик. Короче, оце все сто баксів. сто баксів. Курс у нас сорок три гривні за долар. Це покупка. Не так, як там писали в когось тридцять дев'ять п'ятдесят. Кстати, напишіть, в кого в якій області курс. Ну, тільки не той, що коли ви заходите в Приватбанк, наприклад, е, і у вас там пише купівля-продаж, то все, то все херня. Реальний курс ото в обмінниках десь. І він пригає, це як е, давлення у, у старого діда. Короче, курс у нас сорок три, от, сто баксів. Я думаю, шикарна ціна за такий шикарний наборчик. Вот, і буде у нас розіграш. Забув в самому начале сказати, хто проматує, є любителі, які там попроматували, а не інтересно. От хто пропустить розіграш, не получить ні хрена. Правильно? Правильно. Так, що у нас тут іще буде? <coughs> Що в нас нового додавалось? Короче, дивіться, знайшов такий патрончик К М чотири. Типа цанговий. Ну, це той, що крутиш, чи розкручуєш, він, він це крутиться, просто одною рукою трошки невдобно. Ну, ще, ні, невдобно. Нічого з ним не зробив. Оце, короче, він максимально закручений, тут десь дюрка міліметрів п'ять-шість. Тобто, він, грубо говоря, від шести, ну і, а там скільки накрутите.
Якісь, вон, бачите, позначки п'ятдесят три три, що ли, чи вісім. В общем, такий патрончик. Не знаю, гривень на п'ятсот він мені похож. Красивий. Е, ка ем чотири. Дальше будуть отаких два конуса в комплекті. ка ем три. Тут на, на ньому написано пі джі ем три. пі джі ем три. Это що? Якийсь не наш, америкос, що ли? Ну, він трошки заржавевший, бачите, туго, но крутиться. Ну, ним видно, що пользувались. І отакий новий совєтський. Оце два штуки п'ятсот п'ятдесят гривнів. Е, ка ем три конуси. Такі резетчики. Резетчики круглі. Вже давно лежать. Ну, не знаю, що то. То на них ажіотаж, то нікому не надо. Якось воно так, знаєте, волнами. Це ключики мої. Муфти електромагнітні. По ним був колись обзор. Кому надо, покажу. Отакий наборчик шмурдячка тут кілограм тридцять. Ну, як шмурдячок, отаке всяке разне, по полтиннику, і воно уїде. Фрези модульні, я ж кажу, що побачите, все продається. Ну, практично, крім ключів на патрон, це мої ділові, тими, що я кручу. Вони постійно теряються і нема де взяти їх. Ну, рідко попадаються. Коротше, такі тисяча сімсот п'ятдесят резетчики. Так, спускаємося трошки нижче на полочку. Є отакі, дивіться, е, грибочок. Чикс, крутиться, ну, звісно, жизнью покоцаний. От. Він четвертий, е, з переходничком на п'ятий. Далі, цього нема. То случайно попало в кадр. Е, отакий ка ем п'ять. Бачите, тут откручений, він теж крутиться. Трошки це удлинений. Вот, теж таке. Ну, воно беушне. Вот, такий теж, бачите, теж крутиться. Ну, може під ремонт, під реставрацію. О, три штуки за косарь. Косарь. І поїхали три штуки. Так, цього нема, не покажу. Кулачків херова туча. Все по-прежньому шукаємо оптовика. Хто хоче їх купити сто кілограм. Даже, короче, хто хоче купити сто кілограм ку-, кулачків, розпарки, тобі ж по два штуки. два, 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 куча. А, тут по одному куча, там по два куча. Короче, э, отдам по хорошій ціні. Вообще по хорошій. Тільки оптом, кілограм сто двадцять. І забирайте. Так, ну це таке. Я ж кажу, е, можна було прикурити хорошо, це от і суть бізнесу, коли береш до хрена. Можна прикурити було хорошо, якщо б тут було штук сорок комплектів, даже там гривень по чотириста їх комплект, ну, думаю, можете умножить, посчитать. А так, увы. Ну, а що сделаешь? На чому заработав, на чомусь, на чомусь плюс, на чомусь мінус. Це таке. Це по роботі.
Дальше ящик отакого чуть прибавилось всякого, другий, третій сорт. Такі ось якісь розточні, ні, не розточні, я не знаю, що це за балабухи. Ну воно моцне, можна як гирю даже качатися. Таких дві штуки. Тут ящик, ну коротше, це ящик таке, третій сорт. Третій сорт. Кому інтересно, зроблю більш детальний обзор. Там сверла, фрези, таке всяке. Ну, воно не, не то, що там убите в хлам. От хороша фреза. п'ятдесят гривень кілограм. Ну, типа там вибери мені десять кілограм, це цих дві балабухи, воно не працює. Бачите, якісь переходнички, зінкера, розвертки, сверлишки. Така якась ось, бачите, балабуху склепали, що воно, типа, внутрі розточне. О. Ну, в общем, кому интересно, напишите, э, сделаю обзорчик, купите. п'ятдесят гривень кілограм. Ну, дешевше вже нікуди. Такс, такс, такс. Головка В М сто тридцять. Е, о, така. Шикарна, шикарна. Кулачки. Кулачки, ось о, комплекти. А двісті п'ятдесятий патрон. Десь я даже один міряв. Тут якийсь шаг дванадцять, десять, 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 двадцять. Тоже б желательно всі їх оптом. Тут один, два, три, чотири комплекта. Всі. А, оце обратні. Да? Ні? А, хтось мене спрашивав за обратні. А я сказав нема. А чого їх нема, якщо вони є? І прямі. Вже хто хоче, так не глядя. Тут, коротше, два види. Одні, одні стандартні, ті, що в усі патрони підходять. І другі е, з мелким шагом. От. Оце, по-моєму, з мелким шагом. А тут, бачите, гребеночка стандартна. Коротше, два їх вида. п'ятсот, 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 двушка. Дивіться, і рейки. Рейки. Оце за дві тисячі сімсот. Бачите. дві тисячі сімсот отак скинув, скріншот без претензій, возвратів. Вони ці, возможно, і новенькі, хороші. Ці два комплекта. Коротше, дві тисячі сімсот забрати і пользуйтесь. Так, тепер у нас... А, ні, ще дивіться, що я знайшов. Тоже перебирав фрези. Отакий ящичок. Такі ось, бачите, фрези ка ем два. ка ем два. Так сильно не буду розлажувати. Покажу. Ось ка ем два. Двох, а, це сверло. Чотирьохпьорі і нові, і беушні, і циліндричні. І що, дивіться, якісь невеликі, наверное, десяточки. Вон, на шпонпази. Ось якась шістнадцята, їй богу. А, еф двадцять даже. Дивіться, двадцятка. Ось якісь шпоночні огризки сверл. Ну, наверное, тоже можна як фрезу использовать.
Е, Що їх тут? Гривень там по тридцять-сорок, штук двадцять. Ну, хотілося б косарь. Я ж кажу, моя любима сума косарь. <laughs> Все по косарю. А там трошки торг можна. Ну, я ж кажу, хорошим людям можна торг. Вчора теж щось було косарь, дядько, там куплю, торг есть, вменяемый есть, соточку подвинешся, пш, без проблем. <coughs> І все. І поїхало. Тепер розіграш. Отакий от набор сверл. Тут які хочеш. Я трошки новеньких закину. Ось тут новенькі. Короче, щоб ви розуміли, ось пучок. Тупо дві жмені сверл. Ну, тут і новенькі, і беушні, бачите, отакі шикарні. Е, кстати, вчора, да, була годовщина каналу, ровно один, один годик. Медленно, но уверенно растем. Вам спасибо, вам лайк. Я думаю, ви мені втулите лайк. І підписочку оформите. Вот. Е, суть розыгрыша. Просто написать комментарий і лайк поставить под видео. Бо подписки, я ж казав, подписка дело добровольне. Я вам напоминаю, щоб ви підписались. Понравився контент, нравится щось, ну, вообще, в принципі. Підписались. Нет, то нет, що, що я сделаю. Я ж не можу насильно заставлять куплять і щоб ви підписались. Вот, комментарии. Не надо писать там банальні «хочу сверла», хоча пишіть, що хочете. Там, можете срач, можете написати там, не знаю, там, барига, <laughs> барига, там, не знаю, ще щось. Короче, щось смішне таке. Вот, бо даже, я ж кажу, скучно сидиш, торгуєш і зайти коменти написати, там, ну, почитати. Кому щось відповідати, всім на коменти відповідаю. Е, коменти не удаляю. Е, удаляю YouTube, коли там ссылки ви кидаєте на якісь там чи сайти, чи ще щось. Е, матюки, там же ж є фільтрація цей по, по словам, типа там. Не, а, не буду матюкатися, бо зараз YouTube і мене забане. <laughs> Ладно. Отакий от шикарний набор сверл. Вот. Буде в розіграші. Я думаю, це шикарний подарок буде. Вот. Тому та любому. Любому сильному дядьку. Любу... А може й тітка. <laughs> Тітка, тітка якось звучить, да? <laughs> Жен... Женщинам. Мож... А може й женщина виграє, чоловіку подарить. Ну, то таке, все. Пишіть комент, ставте лайк, підписуйтесь. І буде все у нас чітко. А потім в рандомайзері виберу победителя і відправлю. Также, а, тут я показав. Е, фрези. Такі от, заберіть їх. Е, дивіться, такі фрези. сто там на чотирнадцять, на дванадцять, сто шістдесят, сто шістдесят, сто двадцять. Дивіться, ну тут тупо рапіда кілограм п'ять. Ну, ще є оправка. тисяча двісті гривень. Оце дивіться, які. Хтось мене колись і питав за такі именно лапки гусячі. Дивіться. Вот. Короче, тисяча двісті, поїхали. <coughs> Кулачків тьма.
Так, і тут пройдемося: конуса шість чотири переходники, Морзе шість, центра. Що це таке? Вони не всім нужні. Так, по п'ятсот гривень штука, оптом по триста двадцять. Вот. Е, ІСО п'ятдесят. ІСО п'ятдесят. Переходник. Це у нас четвертий Морзе. Це у нас третій Морзе. Ця дебила тисяча сто гривень. Е, дві штуки. ІСО п'ятдесят. Тут різьби хороші, тут пиптик вкручений. Шомпол. Дальше. <coughs> Дві таких оправочки. Дивіться, тут я наміряв сорок чотири в нижній самій широкій часті. Це по дисковій фрези, посадка тридцять два і двадцять два. Ну, самі ходові розміри. Гаєчка, різьба, все присутствує. От одна і отакий же самий переходник. Не знаю, напишіть, яке це ІСО. ІСО сорок чи ІСО сорок п'ять. І такий переходничок на Морзе чотири без різьби. Він, мабуть, прям туди должен вкручуватися. На Морзе чотири. Е, отаке состояние, бачите, воно таке, як мазута з ржавчиною. Ось я почистив чуть-чуть щоточкою. Ну, мікрораковини, конечно. Чикс, а ну. А ну, курва, курва. Не, мікрораковини, мікро-мікрораковини. Ну, воно на палець не чувствується задірів. Та що? дев'ятсот гривень, та й забирайте. Гур, ЗІЛ сто тридцять. п'ятсот гривень. Що у нас тут крючочок уїхав, патрончики пороз'їжджались. Щось вам ще хотів показати. А, отака бабка, ТОС. ТОС, шість косарей. О. От, КМ чотири. Ну, не крутиться, бо вона закоксована вічністю. <coughs> Плита, ромашки, УДГшка, дракон, ТВ три. Е, що у нас тут іще? Кулачки. <coughs> сто двадцять п'ять. Ой, сто двадцять п'ять, наверное, на триста п'ятдесят. Но вони тут два других, один третій. Вот, тут все пороз'їжджалось. Е, рапідні резечики. Косарь. Е, тут, тут, тут. Циркулярка, лебедка, кардан. Тоже пишіть. По хорошій скидці віддам. І один остався захват для бордюрчиків. Він у нас буде три дев'ятсот. три дев'ятсот. Він один остався. Тут где-то двадцять два сантиметра. Так от, зажим. Чи ні, більше. Так ось китайською рулеткою. двадцять, наверное, двадцять п'ять десь. Вот. Повністю комплектний, бачите, він вже сам работає. <coughs> три дев'ятсот, бо він один остався. Ну і в принципі все. Що вам тут ще показувати, може, редуктор ці кому надо. Е, чи сто, чи не сто і чи сто. Все. На цьому заканчиваю своє вещание. Всім пока. Пишіть на Viber. Ставте лайкосик, комент пишіть, що хочете. Тяга на Т сто п'ятдесят косарь. Можна торг. Все, всім пока.